Вас з філософією тіла. Що хочу сказати, поділитися радістю. В сучасному світі краси з'являється нова тенденція. Краса зовнішня як прояв внутрішнього здоров'я і внутрішньої гармонії. Ми не маскуємо якісь недоліки, ми не прибираємо е, симптоми, ми приділяємо увагу здоров'ю, внутрішньому стану організму. І тут, що я хочу сказати, головне, це те, що не залежить від зовнішніх обставин, це те, що залежить від вас. Це відповідальність за своє життя, це відповідальність за своє здоров'я, це усвідомлення цього, перш за все, свідомість, свідомість і ще раз свідомість. І тоді ви вчитеся відчувати тіло, ви турбуєтесь про тіло усвідомлено, ви розумієте, який у вас режим, як ви харчуєтесь, і це на сто відсотків залежить від вашого наміру продовжити свою молодість природнім шляхом. І зовнішня краса, вона автоматично буде проявом цього внутрішнього здоров'я. І нагадаю про свої три палички-виручалочки, які вам допоможуть в цьому, це масажі. Ще раз хочу наголосити, що масажі – це терапевтично, це лікувально, це не просто приємно. Да, це приємно сто відсотків, але це дуже швидко допомагає повернути вас внутрі до себе, відчути своє тіло, повернутися до тіла. Далі, мої улюблені ефірні олії. От, наприклад, у мене завжди, навіть в авто, в будь-якому місці у мене з собою ефірна олія. Спробуйте, якщо у вас ще її немає. Виберіть для себе той аромат, який дуже швидко буде допомагати вам. Ви вдихнули? Ой, у мене неймовірна суміш хвойних олій. І ви відчуваєте свіжість, ви відчуваєте ясність, ви відчуваєте м- збалансованість. Ефірну олію можна підібрати за будь-яким наміром, для будь-якого стану. А, і третє – це йога, чи ранкова гімнастика, чи суставна гімнастика, будь-що, але це усвідомлене фізична вправа для тіла. І тоді ви турбуєтесь про тіло з задоволенням, з любов'ю, ви, ви радієте своєму тілу, і воно автоматично красиве, здорове.